Нашу комісію, кворум є, прошу голосувати. На порядок денний нашої комісії поступило сьогодні 4 питання. Перше питання про затвердження положення про відділ економіки, перспективного розвитку та комунальної власності Савранської селищної ради. Доповідає Дужій. Скажіть нам, будь ласка.
Ви тут, так?
Та яка різниця тут? Що?
Ну, вийти сюди вже, як вже зібралися. На попередній сесії було прийнято рішення про зміни структури апарату Савранської селищної ради і виконавчих органів. І, відповідно, відділ перспективного розвитку та закупівель було перейменовано у відділ економіки, перспективного розвитку та комунальної власності. В зв'язку із цим виникла необхідність про зміни самого положення, оскільки самі функції, які лягають на відділ, змінюються. В даному положенні було виключено всі пункти, які стосуються публічних закупівель, оскільки вони переходять в інший, ці повноваження переходять в інший відділ, і було доповнено пункти стосовно економічного розвитку, інвестицій, перспективного розвитку та комунальної власності. Всім дане положення було розіслане для ознайомлення. Якщо є якісь питання, то будь ласка, якщо ні, то прошу підтримати дане рішення. Якщо є необхідність, то я його можу зачитати. Зачитувати саме рішення?
Читаю проект рішення.
Зачитую. Проект рішення про затвердження положення про відділ економіки, перспективного розвитку та комунальної власності Савранської селищної ради Одеської області. Відповідно до статті 26 частини 4 статті 54 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи рішення селищної ради від 26.08.2025 року номер 3162-8 про внесення змін до структури апарату Савранської селищної ради і виконавчих органів інших структурних підрозділів з метою вдосконалення роботи відділу економіки, перспективного розвитку та комунальної власності Савранської селищної ради, забезпечення ефективної діяльності селищна рада вирішила затвердити положення про відділ економіки, перспективного розвитку та комунальної власності Савранської селищної ради Одеської області, що додається, вважати таким, що втратило чинність рішення селищної ради від 18.02.2021 року номер 151-8 про затвердження положення про відділ перспективного розвитку та закупівель Савранської селищної ради, начальнику відділу економіки, перспективного розвитку та комунальної власності Дужій Наталії Володимирівні внести зміни до посадових інструкцій працівників відділу відповідно до положення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та гласності засобів масової інформації.
За те, щоб це питання винести на сесію, прошу голосувати.
Дякую.
Далі. Друге питання. Про затвердження положення про відділ бухгалтерського обліку, звітності та закупівель Савранської селищної ради доповідає Ткаченко Артур.
Добрий день. Вибачте.
До вашої уваги, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження положення про відділ бухгалтерського обліку та звітності. Справа в тому, що на минулій сесії були внесені зміни до структури і функції закупівельних уповноваженої особи по закупівлях були перенесені в відділ бухгалтерського обліку. У зв'язку з цим затверджується нове положення про відділ бухгалтерського обліку, звітності та закупівель Савранської селищної ради. Якщо є якісь питання стосовно положення, я готова відповісти. Якщо ні, дозвольте зачитати проект рішення. Можна.
Зачитуй, да.
Зачитую. Селищна рада вирішила затвердити положення про відділ бухгалтерського обліку, звітності та закупівель Савранської селищної ради Одеської області, начальнику відділу, головному бухгалтеру Ткаченко привести фінансово-господарську документацію відділу та посадові інструкції працівників у відповідність із затвердженим цим рішенням положенням, вважати таким, що втратило чинність рішення селищної ради від 18 лютого 2021 року номер 152 про затвердження положення про відділ бухгалтерського обліку та звітності, контроль за виконанням рішення покласти на профільну вашу комісію.
Хто за те, щоб це питання винести на сесію, проект рішення в такому виді? Прошу голосувати.
Дякую.
Виноситься питання на сесію. Третє питання. Про зміну місця знаходження та внесення змін до положення про фінансовий відділ Савранської селищної ради.
Ми пропонуємо до нашого положення внести наступні зміни. Змінити місце знаходження. В діючому положенні прописано Савранський район. Положення затверджувалося ще в кінці 2020 року, коли був Савранський район, тому так і прописано. Ми змінюємо з Савранського району, прописуємо Подільський район. Це те, що зміна місця знаходження, доповнення, які в організацію нашої роботи ми доповнюємо пункт роботу з публічними інвестиціями. Я говорила вам на минулій, коли ви слухали прогноз, я говорила, що вводиться нове поняття публічні інвестиції. Це ті наші видатки розвитку, але вони називаються по-іншому. І тому слід теж прописати в положенні робота з публічними інвестиціями. Це доведення обсягу до наших бюджетних установ, до головних розпорядників коштів і організація роботи місцевої комісії, яка це теж працює з публічними інвестиціями.
Читати проект рішення?
Читайте.
Селищна рада вирішила. Перше. Змінити місце знаходження юридичної особи, фінансовий відділ Савранської селищної ради Одеської області з адреси Україна, Одеська область, Савранський район, селище міського типу, вулиця Соборна, 9, на адресу Україна, Одеська область, Подільський район, селище Саврань, вулиця Соборна, будинок 9.
Формально, формально поміняти.
Внести зміни до положення про фінансовий відділ Савранської селищної ради, затвердженого рішенням селищної ради від 10.12.2020 року номер 24, та затвердити його в новій редакції додається. Третє. Начальнику фінансового відділу забезпечити подання документів для внесення відомостей до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань та проведення державної реєстрації змін до положення в установлений термін відповідно до чинного законодавства. І контроль за виконанням цього рішення покласти на вашу комісію.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію, прошу проголосувати.
Дякую.
Таке ж саме питання бачу по освіті, так?
Да, питання.
Про зміну місця знаходження та внесення змін до положення про відділ освіти, молоді і спорту Савранської селищної ради.
Да, питання аналогічне, положення приймалося у 2021 році. Змінилося СМТ змінилося на селище, і Савранський район змінився на Подільський район. Всі зміни, що ми пропонуємо.
Читайте правильно.
Читайте проект рішення.
Селищна рада вирішила змінити місце знаходження юридичної особи відділу освіти, молоді та спорту Савранської селищної ради Одеської області за адресою Україна, Одеська область, Савранський район, селище міського типу Саврань, вулиця Миру, будинок 84, на адресу Україна, Одеська область, Подільський район, селище Саврань, вулиця Миру, будинок 84. Внести зміни до положення про відділ освіти, молоді та спорту Савранської селищної ради Одеської області, затверджено рішенням селищної ради 28 січня 2021 року, та затвердити його в новій редакції. Начальнику відділу освіти, молоді та спорту Савранської селищної ради Віталію Ковалю забезпечити подання документів для внесення відомостей до Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань та проведення державної реєстрації змін до положення в установлений термін відповідно до чинного законодавства.
Один. Чума.
Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, правопорядку, депутатської діяльності, етики та гласності засобів масової інформації.
Питання є?
Нема.
Виносимо на сесію це питання.
Вас можна в приклад ставити всім остальним в принципі.
Да.
10 хвилин.
Пока 47 хлопців.
Нема,
Чітко і надіжно.
Та які питання?
нема, нема питань. Питання всі формальні, ну то що ж.
У всіх сенсах цього
Да.
Да, да.
слова.
Сейчас я.
Немає води,
Може.
Четвер сесії
все сухо.
Говори, я вийду.
12 часов. Будете всі?
Ти дуже зарані питаєш.
Ну, ось так от.
Хорошо.